На тлі російської агресії в селах Тячівського району помітний вибух патріотизму. Символи епохи комунізму тут почало замулювати після сумнозвісних паводків на зламі століть.
В гірському селі Усть-Чорна символ радянської епохи залишився стирчати на опорі старого зруйнованого мосту, який раніше пролягав через річку Тересва.
За Усть-Чорною – територія Русько-Мокрянської сільської ради, до якої входить село Комсомольськ. Це найстарше село з усієї округи, якому нав'язали штучну назву в радянську добу.
Заселений був німцями, які приїхали сюди як спеціалісти по лісовому господарству в 1875 році, яких переслала сюди Марія Терезія. Потім німців депортували в Сибір. Їхні будівлі залишилися пустувати, і як нехватка робочої сили з сусіднього села, в тому числі і з села Колочава.
Німецькомокрянці нові зміни вітають. У першу хвилю декомунізації у 90-х роках самі домагалися його перейменування. За 5 років паперової тяганини довести справу до логічного завершення їм так і не вдалося.
Ні Усть-Чорної, ні Руської Мокрої в той час іще не було. А була туйка німецька, туй лісна справа була, туй приходили Австрія, приходили Угорщина, Чехи, туй даже рішали, не Ужгород рішав, а тут рішали у нас ці всі лісову справу всю.
Про декомунізацію в Комсомольську одні не бажають говорити, інші згадують, як комуністи людей арештовували за будівництво церкви, однак до перейменувань відношення байдуже.
Далеке село, ніхто не заходить, ніхто нічого з людьми ся не общає, так що люди мало що й розуміють.
Як бачу, пан Данило також далекий від її розуміння. Після короткої розмови погоджується.
Були комсомольці доста.
Комсомольськ запрограмований на радянські символи. Тут і гадки не мають про вплив символів на життя людей, а центральна вулиця досі названа іменем Олега Кошового. Хто він такий, ніхто толком сказати не зміг. Як її перейменувати, громада поки міркує.